Пане Руслане, ми сьогодні вшановуємо День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ми всі добре пам'ятаємо і завжди будемо ті події, які відбулися, але я би хотіла все-таки про певні паралелі з тим, що відбувається зараз, які висновки з Майдану ми можемо зробити і сьогодні, коли триває повномасштабна війна. Ну і загалом, як змінює сприйняття Революції Гідності і Майдану те, що відбувається в нашій країні зараз.
Двоякі відчуття, <clears throat> з огляду на те, що це достатньо ріже серце завжди, бо дуже велика кількість своїх друзів, побратимів, яких ти близько знав, загинули під час Революції Гідності. І це відчуття того, яка є в українців можливість передачі. Традиція з латини передача, коли ми передаємо одне одному найцінніше, як бути щасливими, як виживати, як жити. Чому Революція Гідності? Чому це герої? Я собі зараз задаю запитання. Автор цієї назви є Юрко Сиротюк, народний депутат тоді від свого «Свобода», сьомого скликання. Зараз сержант, служить в 5-й штурмовій, воює, дуже неймовірно мудрий і розумний чоловік. Власне, герої як взірець. Ці герої як взірцеві, як орієнтири для нащадків, для усіх, для усієї нації. Саме вони без жодної зброї йшли проти озброєної, ну, скажімо так, орди, яка стріляла. І вже навіть не стільки вже українські правоохоронці, тоді Беркутня, вже навіть і московити, ми ж це розуміли. Вони йшли на вірну смерть, вони гинули. Яскравий приклад цього, яка стяглість поколінь. Дмитро Чернявський, студент з Донеччини, молода людина, яка один з найкращих студентів Донецької області. Його просто зарізали на мітингу, просто взяли ножем і зарізали. Такі приклади є як важкі. І, наприклад, оцей образ героя, бачите, героя гідного. Чому революція гідності? Бо він гідний. Ви не побачили там, вибачайте, як на сьогоднішній день, як пробують формувати такого брутального, який може на общепонятном поматериться, такой халява. А ось це було такі настільки високодуховні. Згадайте Нігояна. Вірменин, який в шану українській нації читав на Майдані Шевченка українською.
Це є викладачі, вчителі, які приїздили, яких Микола Дзявульський, людина, яка народилася в сім'ї репресованих, Шепетівка, Хмельниччина, помічник народного депутата свободівця Ігора Сабія, якому прострілили снайпер прямо в серце, де лежав паспорт, де лежав посвідчення помічника, партійний квиток свободівський. От він репресований, він вчитель і студент. Оце, бачите, яке поєднання. Він приїхав дитиною трьохрічної батьків з Красноярського краю. І він прийшов на Майдан. Йому було стільки 55, як мені зараз. 56 і мені зараз 56. От вони йшли. Оце люди гідності. Чому влада з тих часів досі боїться цих людей? Чому кажу боїться? Ну тому що ви не почуєте зараз знання, розуміння, ось перше все в молоді, бо орієнтир героя – це на молодь, для того, щоб вони орієнтувалися саме на цих людей. На що завгодно. Ви бачили зараз нещодавно в медіа пролунало, як там учні школи негативно показали в негативному образі військового з ТЦК. Тобто ми дійшли вже навіть до того. А якщо ми зараз зробимо опитування, наскільки сучасна українська молодь знає героїчні чини і як загинули герої Небесної Сотні, ну, ви будете мати дуже погану ситуацію.
А це не так давно.
Це 10 років.
А це не так було. Да.
Це не так давно. Ну, бачите, але нема пропаганди цього, немає цього гідного чину, заради чого, на кого орієнтуватися. Ось у чому є проблема.
Я от, пане Руслане, десь до цього, прошу, хотіла нас і підвести, да, що, в принципі, українці, як нація, ми виходимо на майдани, коли є загроза нашим якимось ідеологічним принципам.
Але так,
Ну, тобто ми будь-за що на майдани не виходимо. От наскільки ми, як суспільство, зараз пристально слідкуємо за тим, щоб такої загрози для нас не було, враховуючи все, що відбувається у ці хвилини, ті заяви, які ми чуємо з Америки, ну і того, що відбувається на полі бою в тому числі.
бачите, оце все породжує, на превеликий жаль, нація гартується, власне, в таких речах. Ну, в крові, в війні. Ми забулися про це. Ми загуртувалися. Оця передача з покоління в покоління. Якщо ти хочеш бути гідний, свобідний, борися за своє. Зараз те саме, бо жодні дипломатичні перемовини не можуть за собою забрати або заслонити з військовими. Все залежить від військових, від Збройних сил України. Як ми воюємо, як суспільство, нація воює, як ми на полі бою, де стоїть український піхотинець, там Україна. Ось що має бути. А дипломатія – це вже вторинне, це вже наслідки від цього. Тому я ще одне прізвище вам згадаю. Євген Лоскот. Він на Майдані отримав поранення в око. Він колишній військовий, надактивний, неймовірно активний був. З перших днів початку вторгнення московитів ще в 14 році пішов воювати. Під час наступу московитів як офіцер вивів своїх з-під обстрілу і з оточення. І щоб захистити вихід, залишився сам для того, щоб прикрити. Коли закінчили всі боєприпаси, щоб не здатися в полон, він підірвав себе гранатою. Він герой України посмертно. Оце я показую вам сув'язь, як після Майдану люди далі йдуть. Оце тяглість поколінь, тяглість передачі. Отакі прізвища ми бачимо повсюдно. І ті добробати, які оформлялися зразу в 14-му. Згадайте, вони досі є. І там Свободівський батальйон, Легіон Свободи. І досі і Карпатська Січ, наш перший керівник, вже на превеликий жаль, який загинув, Олег Куцин. Так само я просив його на Майдані 19-го, 20-го, хоч бронежилет якийсь візьми. Він не зважав ні на що. І зараз, воюючи і в 14-му, і зараз Карпатська Січ – це є вагомо всіх Збройних силах, знають цей підрозділ. Свобода в Нацгвардії, надзвичайно потужний, і Сила Свободи також ці наші підрозділи. Тобто ми розуміємо, що от і Айдар згадайте, і Правий сектор згадайте. Тобто всі, які формувалися на Майдані, вони залишилися і зараз показують, як треба воювати. Вони не скаржаться на ТЦК, чи вони не скаржаться на якісь там погані умови. Головне – перемога. Оце нам дав Майдан, сили і можливість, що ми можемо вистояти, і наша гідність в нашій силі, а не скавуліннях, плаканнях. Ми зобов'язані це зробити, навіть не для себе. Ми воюємо не і як на Майдані, згадайте, наших дітей побили, ми за дітей стаємо. Точно так зараз на війні ми встаємо за наших дітей, щоб наше покоління було останнє, яке воює. Ось це є передача, традиція, який подарував нам Революція Гідності.
Спасибі вам величезне, пане Руслане, і за те, що долучилися, і за те, що робите зараз, за те, що воюєте. Спасибі. З нами був на зв'язку Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України, голова секретаріату ВО «Свобода», заступник голови Верховної України попередніх років. Дякую вам величезне.